Panic Ape – це гра, в якій ми за допомогою NFT майнимо token Pape. Це моє друге відео по даній грі. Дане відео буде містити багато корисної інформації, тому додивляйтесь до кінця. Сподобається – ставте вподобайки. Вітаю вас на своєму каналі по заробітку в інтернеті. Хто ще не підписався, підписуйтесь, включайте дзвіночок. Попереду на вас чекає багато цікавих відео. А також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де ви знайдете робочі проєкти з вкладенням і без вкладень. На моєму каналі вже є перше відео про дану гру, покрокову інформацію ви знайдете саме у цьому відео. Нагадаю, що Panic Ape ми можемо безкоштовно відкривати скриньки. Одну скриньку в день просто так і одну скриньку за те, що ми можемо підключитися до Твіттера, тобто дві скриньки у день. З цих скриньок випадають ітеми першого рівня. Їх можна оновити до рівня другого, а 20 ітемів другого рівня можна оновити до рівня третього. Ітеми є різні, вони нам потрібні для того, щоб збільшити свій щоденний майнінг. Стандартний становить 1%, а за допомогою ітемів ми можемо його збільшити до 1,9%, тобто на 0,9% збільшується. У мене поки що 0,3, тобто 3 ітеми по 0,1%. Такі NFT-шки працюють 35 днів, тобто 35 днів вони приносять нам прибуток. Також зі скриньок можуть випадати і винагороди від 3 до 60 доларів. Щоб зібрати дані токени, ми нажимаємо кнопочку Claim, але перед тим нам потрібно цей токен додати собі в гаманець. Я показувала у попередньому відео, тому погляньте. Адрес токена ви знайдете у моєму телеграм-каналі. Нажимаємо на Claim, підтверджуємо, тобто оплачуємо невеличку комісію за газ. І зараз наші токени, які вже назбирані, це 3,52, мають поступити на мій гаманець. Обновляю. І стало 28,38. Ці токени можна вилучити в будь-який час, їх можна обміняти на BNB на PancakeSwap. Посилання на PancakeSwap даного токена теж залишу у своєму телеграм-каналі. Ви його копіюєте, вставляєте у браузер MetaMask, переходите у нього, підключаєте свій гаманець, даєте дозвіл. Зразу нам підтягує наша кількість токенів. Ось таким способом можна, наприклад, даний токен продати у BNB. Зараз це буде поки що 50 центів. І внизу нажимаєте обмін. Я їх поки що продавати не збираюся, тому що скоро у грі буде стартувати ферма. У меню вверху 4 рисочки є кнопочка фарм. Мінімальна сума стартувати буде 100 токенів PAPE. Вони будуть заблоковані на 30 днів, щоденний дохід 1,5%. Ось таким способом ми зможемо збільшити свої нафармлені токени. Хочу нагадати також, що у даному проєкті є реферальна програма, вона двохрівнева. Винагорода першого рівня становить 7%, а винагорода другого рівня 3%. Реферальне посилання трішки нижче, ви його копіюєте і відсилаєте своїм знайомим, друзям, кого хочете запросити. Всю інформацію по цій грі ви можете знайти, прогортавши донизу, ось така є книжка. Перекласти, і зліва вверху є три рисочки, і прочитати все, що вас цікавить. А я поки що збираю токени, відкриваю сундучки і чекаю на ферму. Хочете приєднатися, посилання буде під відео, а також у моєму телеграм-каналі. Свої поповнення ви робите на свій страх і ризик. Можна розпочати також безкоштовно, тільки відкриваючи сундучки. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!